Вітаю! Це наш останній п'ятий урок курсу «Старт в SMM з нуля». Мені навіть трошки сумно. Ви вже знаєте, як написати дієву SMM-стратегію, як створити воронку контенту, як аналізувати конкурентів, як аналізувати свою цільову аудиторію, як визначити її болі і її проблеми. Ви знаєте, як писати тексти, які продають, які запалюють серця. Після сьогоднішнього уроку ви вже можете запакувати свій профіль і повноцінно працювати без додаткових спеціалістів. Ви повноцінний SMM-спеціаліст-початківець. Сідайте зручніше і погнали! Упаковка профілю. Для чого це? Уявіть, що ваш профіль в соцмережах, неважливо, це Instagram або YouTube, або TikTok, це ваша візитівка. Що вона про вас скаже, якщо потрапить у руки до людини, яка вас не знає? Тож, як повинен бути оформлений профіль, аби було зрозуміло, хто ви і що ви? Перше, що ми бачимо, це ваше обличчя. Фотографія вашого аватару повинна бути чітка, яскрава, повинно бути видно ваше лице, бажано якесь емоційне і привабливе. Там не повинно бути ваших дітей, троянд, метеликів, логотипів. Ваше лице. Цього буде достатньо. Назва вашої сторінки – це те, що пишеться англійськими літерами через собачку. Вона повинна бути чіткою, лаконічною, зрозумілою. Її можна легко написати та запам'ятати навіть людині, яка не знає англійської мови. І, будь ласка, не використовуйте там цифри, ряд цифр, набір цифр. Якщо цифра не являється вашим брендом або назвою вашого бренду, не потрібно її використовувати в назві вашого профілю. Ім'я сторінки – це той довгий жирний рядочок, який ми бачимо в профілі в Instagram. Це важливий рядочок, особливо важливий в Instagram, тому що це саме той рядочок, самі слова з цього рядочка видаються в пошуку, коли людина або потенційний клієнт буде шукати вашу нішу. Тож використовуємо цей рядочок максимально з користю і пишемо не просто там ім'я і своє прізвище, а пишемо, чим ви займаєтесь. Наприклад, замість Оксани Міхальової пропишіть там Оксана Міхальова, бізнес-консультант, консультант по мікрогрантам і бізнес-розвитку. Блок про себе. Використайте його правильно. Розкажіть про свою цінність, про свою місію і про свої переваги. На прикладі Оксани можна написати: «Допомагаю українським бізнесам вигравати мікрогранти від європейських партнерів». Обов'язково заповніть графу «Контакти». І можна вказати в блоці про себе в кінці, як з вами зв'язатися. Можна телефоном, або тільки Дірект, або телефон, пошти, або всі контакти доступні. Якщо у вас є сайт, так само додайте посилання на сайт. Якщо важлива локація, в якій ви знаходитесь, залиште геометку. Тепер переходимо до highlights. Хайлайтси повинні повністю закривати всі болі і питання ваших потенційних клієнтів.
Уявіть, людина прийшла до вас у профіль, вона про вас ще нічого не знає, і в неї виникає багато питань. І ні, вона з цими питаннями не піде до вас в Дірект, вона піде гуляти по вашій сторінці і шукати відповіді для себе там. Так от там вона повинна знайти відповіді для себе. Зробіть хайлайтси чіткими і зрозумілими, зробіть нормальні обкладинки, де буде видно, про що цей highlights. Підпишіть їх чітко, зрозуміло і коротко. Не залишайте там зайвих смайликів, якщо в цьому немає необхідності. Які highlights там можуть бути? Наприклад, про ваш шлях. До речі, попереднє домашнє завдання, хто зробив, у вас уже такий highlights готовий. Також там можуть бути ваші кейси, ріст ваших клієнтів або якісь специфічні хайлайтси, пов'язані з вашою тематикою. Також в хайлайтсах класно буде зберігати якісь корисні безкоштовні матеріали, які ви надаєте своїй аудиторії, можливо, за якусь цільову дію. Далі переходимо до публікацій і не забувайте про воронку контенту. Публікуйте такі матеріали, які повністю розкривають вас як експерта, розкривають ваш товар, послугу і ваш продукт, які несуть цінність і місію. Пам'ятайте про воронку контенту. Запрошуйте вашу аудиторію дивитися ваші інші рілси, хайлайтси, публікації або сторіс. І обов'язково закріпіть в профілі пост, який буде актуальним для всіх. Можливо, це більше ширше про вашу послугу, можливо, це ваш прайс, можливо, це умови співпраці з вами, можливо, це просто пост про вас. Просування. На уроці про стратегію ми детально розібрали кожен тип просування. Сьогодні я хочу вам дати дві інструкції просування, які можна використовувати вже сьогодні в вашому блозі. Перша коротка, друга довша. Для першого способу, аби швидко монетизувати свій блог, якщо він у вас повністю підготовлений і упакований, у вас є продукт або лінійка продуктів, у вас готові лід-магніти, ви можете сміливо використовувати прямо сьогодні перший спосіб просування. Що для цього потрібно? Якісний аналіз болей, проблем і потреб вашої цільової аудиторії. Максимально детальний. Чим більше болей і потреб ви знайдете, тим легше вам буде створювати контент. Створення контенту, який повністю розкриває або перекриває, або спростовує болі і проблеми вашої аудиторії, які ви проаналізували до цього. Створення воронки контенту. Активний постинг усього контенту за кілька днів. Далі налаштовуємо таргет на рілси, які повністю розкривають болі вашого клієнта або тригерять. І після опрацьовуємо заявки з лід-магніта або безкоштовної консультації і продаємо вже на самій консультації. Отакий швидкий, але не скажу, що легкий старт в монетизації вашого блогу прямо сьогодні. Другий спосіб більш довший, але якщо у вас ще нічого не готово, то саме час починати.
Створюємо стратегію, аналізуємо профілі конкурентів, аналізуємо свою цільову аудиторію. Ведемо сторіс активно, можна не щоденно, головне зберігати періодичність і регулярність. Розкриваємо себе як експерта, розкриваємо цінність і свою місію. Головний тип просування тут буде просування через органіку, тому використовуємо всі наявні інструменти, які є в тій чи іншій соцмережі. Це і комунікація з аудиторією, і хештеги, геолокації, прямі ефіри. Все, що є вам доступно, все використовуйте. Створюйте якісь активації, розіграші, подарунки або прямі ефіри з колегами, які також можуть принести цінність вашій аудиторії. Тим самим ви ще й можете з колегою обмінятися аудиторіями, підписниками на своїх сторінках. Це два дієві і класні способи просування і монетизації вашого блогу прямо сьогодні. Ось і закінчився наш курс «Старт в SMM з нуля». Тепер ви повноцінні SMM-початківці. Я вітаю вас, колеги! Дякую кожному з вас за приділений час та старанне навчання.